Ще раз добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо виконувати порівняння чисел та працюємо із нерівностями. І так, наше з вами завдання. Вправа сто п'ятдесят шість. Вам потрібно вказати, для яких натуральних значень х нерівність буде правильна. Перша нерівність: х буде менше від чотирьох. Ваше завдання вказати такі значення, натуральні значення, які можна підставити замість х, і це значення буде менше від чотирьох. Менше від чотирьох – це три, три менше за чотири менше. Це може бути два і це може бути один. Вказано саме натуральні, то найменше натуральне число, ми з вами знаємо, що це одиниця. Підставили. Друге. У нас тут вираз шість має бути більше за х додати три. І так, які ж значення ми можемо підставити замість х? Якщо я підставляю одиничку, перевіряємо. один додати три, чотири. чотири менше за шість, менше, нам підходить. Якщо я підставлю два, перевіряємо. два додати три, п'ять. п'ять менше за шість, менше. Але якщо я підставлю три, три додати три, це буде шість. шість не менше за шість, то тільки два таких значення, які ми можемо підставити за х. Наступна вправа, яку ми розглянемо, вправа сто п'ятдесят вісім. Скільки є натуральних чисел, які перше менші від п'ять тисяч двісті вісімдесят два, але більші за п'ять тисяч двісті сімдесят вісім? Вам потрібно знайти, скільки є таких натуральних чисел. І так, як же ж виконати? Для того, щоб ми з вами з'ясували, скільки ж таких натуральних чисел є, нам потрібно з вами знайти різницю цих чисел, від більшого віднімаємо менше, це п'ять тисяч двісті вісімдесят два, відняти п'ять тисяч двісті сімдесят вісім і ще відняти одиницю. Це важливо, ви маєте ще обов'язково від цієї різниці ще відняти одиницю. І це буде п'ять тисяч двісті вісімдесят два, віднімаємо п'ять тисяч двісті сімдесят вісім, це чотири, і ще віднімаємо один, дорівнює три. Отже, наша відповідь три. Відповідь три. Отже, три натуральних числа є, які менші від п'ять тисяч двісті вісімдесят два і більше за п'ять тисяч двісті сімдесят вісім. Можете, до речі, перевірити. Друге.
Більші за п'ять тисяч сто вісімдесят три, але менше від п'ять тисяч сто вісімдесят чотири. Знов ми маємо з вами знайти різницю цих чисел і від різниці ще відняти одиничку. Поїхали. Маємо від більшого числа відняти менше. Тобто п'ять тисяч сто вісімдесят чотири відняти п'ять тисяч сто вісімдесят три і ще відняти одиничку. Дорівнює. Виконали дію в дужках, це буде один, відняти один дорівнює нуль. Тобто наша відповідь таких чисел немає. Відповідь записали. Таких чисел, таких чисел немає. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це вправа сто шістдесят чотири. Наше з вами завдання – замінити зірочку цифрою так, щоб утворилася правильна рівність. Але ось тут в дужках зазначено, що потрібно розглянути усі можливі варіанти. Схоже завдання ми з вами виконували минулого уроку, але там потрібно було вказати будь-який варіант, а тут вказано, що потрібно розглянути всі можливі варіанти. Тому ми з вами переписуємо дану нерівність, переписали, а нижче з вами пишемо зірочка дорівнює. І ось тут ми маємо перерахувати всі можливі цифри, які ми можемо підставити замість зірочки, і нерівність буде правильна. Так ми бачимо, що у нас чотирицифрове число зліва і справа, тому ми маємо з вами порівнювати розряди. Спуск... Перевіряємо, найвище у нас однакові, далі однакові, однакові, тому ми маємо порівнювати найнижчий розряд, тобто одиниці. сім має бути менше за зірочку. Тобто зірочка – це всі числа, які більші, натуральні числа, які більші за сім. Тобто це вісім кома дев'ять. Виконали. Друге. Переписали з вами друге, знов нижче пишемо зірочка дорівнює і дивимось. Тут ми з вами знову маємо порівняти найнижчий розряд, це одиниці. Має бути два більше за зірочку. І так, яку ми цифру можемо підставити, щоб два було більше за зірочку? Всі, які менші за два. А меншими за два у нас є одиничка і нуль.
Далі. Переписали третє, знову пишемо зірочка дорівнює і порівнюємо з вами розряд десятків. І так, у нас має в розряді десятки сім, ось тут зірочка. Ми маємо з вами записати всі числа, які більші за сім. Тобто це можуть бути числа вісім і дев'ять. Цифри, вибачте. Четверте. Так, переписали четверте, знов пишемо зірочка дорівнює і дивимось. Зірочка у нас менше за п'ять. Тобто ви маєте записати замість зірочки, можете записати замість зірочки всі цифри, які менше за п'ять. А це чотири, три, два, один і нуль. Наступна наша вправа, вправа сто шістдесят сім. Вам потрібно, використовуючи всі цифри, причому кожну лише один раз, записати найбільше десятицифрове число. І так, які ми з вами знаємо цифри. Давайте їх запишемо. Ми знаємо цифру нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І от перше наше з вами завдання – найбільше десятицифрове число. Щоб із поданих цифр скласти найбільше десятицифрове число, ми маємо використати всі дані цифри і записати їх від найбільшого до найменшого. Тобто це ось таке буде в нас число. Ми пишемо дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і нуль. Наступне наше з вами завдання – записати найменше десятицифрове число, найменше із поданих цифр. І так, ніяке, діти, щоб записати найменше десятицифрове число, ви маєте запам'ятати, що ніяке число не починається із цифри нуль. Тому нуль ми не можемо записати першу, а записуємо першу одиничку, потім нуль і всі наступні цифри у порядку спадання. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось таке у нас вийшло з вами число. Наступна вправа, яку ми з вами розглянемо, вправа сто сімдесят один. Нам потрібно з вами порівняти значення ось таких виразів. Перше, дванадцять кілограмів чотириста п'ятнадцять грамів помножити на п'ятнадцять, додати сім кілограмів сімнадцять грамів і тринадцять тонн шість центнерів поділити на сімнадцять і відняти шістсот сім кілограмів сто п'ятнадцять грамів. Нам потрібно ще раз порівняти значення даних виразів.
І так, я переписала перший вираз, маю виконати дії і щоб отримати якесь значення. Спочатку, що ми бачимо? У нас тут з вами не одні одиниці вимірювання, а ми маємо дванадцять кілограмів чотириста п'ятнадцять грамів. Нам потрібно з вами перетворити це значення у грами. І так, дванадцять кілограмів чотириста п'ятнадцять грамів – це дванадцять тисяч чотириста п'ятнадцять грамів. Маємо помножити на п'ятнадцять, додати сім кілограмів сто сімнадцять грамів, вибачте, маємо теж перетворити в грами. Це сім тисяч сімнадцять грамів. Дорівнює. Потім ви берете чернеточку, виконуєте дію множення і отримуєте число сто вісімдесят шість тисяч двісті двадцять п'ять грамів, додати сім тисяч сімнадцять грамів і виконуємо останню дію. Отримуємо сто дев'яносто три тисячі двісті сорок два грами. От ми знайшли значення першого виразу. Потім ми переписуємо з вами другий вираз і теж виконуємо дії. Переписала. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо, що нам знову потрібно перетворити одиниці вимірювання. три тони, шість центнерів ми перетворюємо в центнери. Це буде дорівнювати сто тридцять шість центнерів. Маємо поділити з вами на сімнадцять і відняти шість кілограмів сто п'ятнадцять грамів, шістсот сім кілограмів сто п'ятнадцять грамів теж перетворимо в грами. І це буде шістсот сім тисяч сто п'ятнадцять грамів. Дорівнює, дорівнює. Але бачимо, що ось в першій частині виразу ми отримали з вами центнери, а в другій грами. Тому ми з вами маємо ці центнери перетворити в грами. Нагадую, що один центнер дорівнює десять, сто тисяч грамів. То, щоб перетворити сто тридцять шість центнерів у грами, ми маємо помножити на сто тисяч. І це буде тринадцять мільйонів шістсот тисяч грамів. Поділити на сімнадцять, відняти шістсот сім тисяч сто п'ятнадцять грамів. Дорівнює. Дорівнює. Далі ми виконуємо з вами дію ділення і отримуємо число вісімсот тисяч грамів відняти шістсот сім тисяч сто п'ятнадцять грамів дорівнює дорівнює сто дев'яносто дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять грамів. А тепер порівнюємо з вами значення першого виразу і другого. Переписую сто дев'яносто три тисячі двісті сорок два грами і сто дев'яносто дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять грамів. І порівняльний знак, що в нас сто дев'яносто три тисячі двісті сорок два буде більше. Другий вираз із вправи сто сімдесят один ви вже виконаєте на домашнє завдання.